Сьогодні ми разом сплетемо ось таку класичну сніжинку з бісеру. Вона виглядає ніжно, святково і підійде як прикраса на ялинку або для декору дому. Для роботи нам знадобиться бісер одного кольору. У мене білий матовий розміру 10, дріт приблизно пів метра. Також для зручності я в деяких моментах буду використовувати пінцет. Відрізаємо приблизно 50 см дроту. Відрізаємо і складаємо його навпіл, щоб отримати два рівних кінці. Тепер зробимо петельку. За допомогою пінцету формуємо її рівною і круглою. Та робимо 2-3 оберти навколо основи. Утримуючи обидва дроти разом, нанизуємо 4 бісеринки. Тепер розділяємо дроти в різні сторони. На правий дріт набираємо 3 бісеринки. Пропускаємо останню і проходимо через дві наступні. Аналогічно робимо на лівому дроті. 3 бісеринки. Останню пропускаємо і проходимо через дві наступні. Тепер з'єднуємо обидва кінці дроту разом. Знову утримуючи дроти разом, нанизуємо 5 бісерин. Перша гілочка сніжинки готова. Розділяємо дроти. Далі працюємо лише з одним. На правий дріт набираємо 8 бісерин. Пропускаємо останню і проходимо через дві наступні.
Далі нанизуємо 4 бісерини. Пропускаємо останню, проходимо через 3 наступні. Ще раз 3 бісерини, пропускаємо останню і проходимо через 2 наступні. Тепер рухаємося далі. Проходимо через 5 наступних бісерин уздовж основи. Дотримуючись тих самих кроків, робимо ще одну гілочку сніжинки з цього ж дроту. Нанизуємо 8 бісерин. Пропускаємо останню, проходимо через 2 наступні. Далі 4 бісерини. Останню пропускаємо, проходимо через 3. Ще 3 бісерини. І знову через 2 наступні.
Тепер проходимо через 5 наступних бісерин уздовж основи. Тепер робимо ще дві гілочки, але вже з іншого дроту, по лівій стороні. Після цього у вас має бути 5 готових гілочок. Знову з'єднуємо обидва дроти разом і нанизуємо 5 бісерин. Це буде остання шоста гілочка нашої сніжинки. Розділяємо дроти. На правий дріт нанизуємо 3 бісерини. Пропускаємо останню і проходимо через дві наступні. Те саме повторюємо на другій стороні. З'єднуємо обидва дроти і нанизуємо ще 3 бісерини. На один дріт додаємо одну бісеринку і скручуємо кінці дроту між собою. Зайві кінці обрізаємо.